На цих вихідних ми з мамою зібралися в подорож. Це буде перша подорож на потязі з 2021 року. Ми минулого року виїжджали кудись на один день максимум, а в цей раз будемо їхати на 2 дні. Трошечки за цим вже скучила. І взагалі я коли почала збиратися, така, так, де мій список речей, які треба брати з собою? Я потім знайшла, записала все по-новому, перевірила, що мені треба, все одно ж на 2 дні їдемо. Цього разу ми їдемо в Білу Церкву, на Буцький каньйон та в Умань. Це буде більш така природня подорож, тому що ми відвідуємо 2 парки і каньйон, звісно. Ось, в Умані я вже була, а от в інших містах ще ні. Тому цікаво буде. І ми їдемо змінити трошки картинку навколо нас, трошки розвіятися, відволіктися від роботи та всіх цих новин. Тому, якщо вам цікаво, куди можна поїхати на вихідних або влітку, можливо, кудись, то запрошую вас зі мною в цю подорож. На вулиці дощ, але обіцяють, що завтра буде все ж таки хороша погода. Я сподіваюсь, не треба буде зонтиком ходити, хоча все беру з собою. Сподіваюся, я не замерзну все ж таки. У мене кофта під низом і куртка. Але якщо буде спекотно, то я можу це все знімати. І сподіваюся, нічого не забула. Я перевірила список, але от і зарядки всі взяла, планшет, телефон, навушники, гроші, <laughs> квитки, начебто все є.
Парку. Це так званий Селінгарій або сад от ще 3 фруктових сади було на території парку, в ставках розводилася риба. Відвідувати вибачте, Софіївку, і ви порівняєте наші парки, і ви відчуєте Софіївка, це такий яскравий, дуже насичений парк, дуже такий мальовничий.
И вон там еще одна курочка, вроде малыши.
То і зараз місцево біля садочків, в нашому парку дійсно край чоловік тут за господар залишається. Це штучно створена композиція. В природі сосни та вони їх алкалоїд, який може навіть в тілі людини. Китайський місточок. Здалеку, зараз підійшли поближче, ще раз повторюся, що це немає. Повітря, вже точно не пам'ятаю. Оцей герб нашої страни. Усі. Я вже тоді ні, я тут.
А ми не можемо. Ми спочатку.
На гонку можно так вот спокойно уехать домой. Ну, потому что, видишь, что они
Фоткаем на память.
А не
Ребята, просто супер!
Типа ж мои спортсмены.
Да.
Тому лава напливала,
Сзади вас.
Посмотри, какие там камешки!
Потрясающе.
От, будь ласка, все. Канал підмурований. Канал ви вже бачите. Від водосховища канал.
Мое.
А це вже лава, що зробили, його немає. Я так розумію, вас сьогодні до останнього. Так що тут ви можете побачити дійсно природне утворення. Правий берег, частина лівого — це скелі не чіпані людською рукою. Так як вони утворювалися, так вони є. Вони зараз, ви можете звернути увагу, ці мальовничі такі заокруглені. Так.
Дівчата, підходьте, будемо завершувати екскурсію, а потім я вам дам час погуляти ще. Погуляєте.
Спереду яка красива.
Ми пройшли з вами 1,5 кілометра. Далі іще 2,5. Те, що ми півтора пройшли, це тільки отакого. Ми йшли як горні козочки. Якщо прямою лінією, це десь метрів 800.
Ой, как красиво.
Софію побутує граф Потоцький. Графа Потоцького ви бачите вже тут, його дружину Софію.
Ото от полянка.
Тут українська дуже велика засуха, тут дуже холодно. Це очереті річкою поливає. На задньому плані водопад. Бачите, така красота? Що воно пропало? Воно що? Воно ж не людина занурюється у воду, а воно не дає все, вот это випускається пізніше. Це вічно зелені дерева, а то, значить, это, отаке воно колюче. Значить, глядічія трьохколючкова називається. Квіти в неї як у білої акації.
Сейчас вот так буде. Аришка, подойди, пожалуйста.
Ще не довели до вас до цієї краси. Це сюрприз буде вам.
Да, бегемот, мамонт какой.
Повністю природне.
Да, это все природа.
Подивіться, дерева
Застив. Ой.
Бо я туди не ходив. Я тільки дружину працювала. Так я тебе говорила, на солнце там, где молоки не было, я говорю, можно лодки тут розміна. Він червоний. І восени він буде червоний. А от літом у нього синій така. А вот он.
Та він цього їсти не буде, ти що? Ну, яка в мене фотка вийшла, прям твій портрет.
Чого? Що?
Вертоліт.
Що? Це що?
Хай буде на пам'ять. Треба загрузити все в Фейсбук.
Там захотів разок вийшло. Є.
Ну, зрозуміло.
А це вже навіть вони подівались кудись.
Ще холодно, вони їх хватить, ну що ти такий серйозний?
Втекли.
Ой.
Ужас.
Та ж і так я буду, щоб це не улыбатися.
Разочок.
Дуже хорошо зробила. Переправити цей для медитації, просто буду сидіти так за комп'ютером.
Ага. <laughs> У нього і за компом нормально.
Жопу не видно.
А, ну, типу.
А як думаєш, там дуже глибоко?
Угу.
Коли?
Всіх змусити.
Боже, кай. Тоді слева, бо справа не дуже. Ні-ні-ні, я просто, якщо що, відмічайте, що я байка.
Малому тоже.
Да вот, у меня вот. Ой, рюкзачок. Сейчас, сейчас, сейчас. У меня нету таких ракушек. Нет. Вот и как. Такое. Нет, вот это новое. А, я думаю, что это машина.
Да, это машина.